Всім добрий день. Сьогодні у нас 23 травня 2024 року. Четверг. Зараз я йду по вулиці Йорданській. Це на Оболоні. І хочу вам трошки показати і розказати, як живе Київ. В попередніх відео ви могли бачити, скільки в Києві було пуху. Просто застелена земля, в траві понабивалось дуже багато. І я тільки зранку сказав, хоч би був дощ. Але по прогнозу погоди дощ не обіцяли. Але ближче там до другої години дня почався вітер, тучки нагнало і пішов сильний дощ. Ось прям дуже сильний. І в новинах пишуть, що в деяких районах навіть випав град. Ну, от у нас завжди такі погоди. Пече, пече, потім то град, то вітер. Була молнія даже і грім сильний. Я вже думав, що може якийсь вибух. Ось подивіться, в калюжі видно. І зараз іде маленький дощ. Був такий грім, що я думав, що, мабуть, вибух якийсь. Зайшов, подивився, нема повітряної тривоги. Ну і потім зрозумів, що це гримить на небі. Так що у нас сьогодні іде дощ, попрохладніше. Ось, бачите, і вітер такий був, прямо з дерев позбивало. Оце, ну, те, що цвітуть дерева, позбивало даже. Зараз попрохладніше, є чим дихати. Я ще теж страждаю на алергію, тому оцей пух, ну, просто мене просто робить життя дуже некомфортним, коли не працює ніс, коли він забитий, постійно тече, дихати нічим. Ну, і навіть зараз можна по голосу чути, що так, підсівший голос. Дивіться, в калюжах навіть є ось такі бульби. Коли я був маленький, бабуся мені казала завжди, що якщо в калюжах отак бульби, значить буде ливень. І, в принципі, воно завжди так і працювало. І зараз я бачу, дощ все сильніше і сильніше. Але на вулиці не холодно, комфортно. Людей, як ви бачите, не дуже багато. Дощ порозганяв по домівкам, десь по кав'ярням, по офісам. Люди не гуляють. Я зараз іду на нову пошту, потрібно... О, чуєте гром?
На новій пошті потрібно забрати посилку і піду в садочок забирати Аню. Вона просила, щоб ми пішли після садочку на вулицю, але тепер не зрозуміло, чи підемо, чи ні, тому що дощ такий дуже хороший. Може, звісно, вдягнемо резинові сапожки і піде, походить, погуляє по калюжам. Вона любить це. Так що ось такі справи в Києві. У нас була повітряна тривога вночі, але недовго. Сьогодні зранку була повітряна тривога, але тільки в області, в Києві не оголошували. А ось спілкуюся з батьками, які живуть в Дніпрі, то там, звісно, постійні ці тривоги. В Харкові дуже багато сьогодні всяких прильотів дурацьких. Гинуть люди, страждають. Це дуже, звісно, дуже неприємно, дуже погано, дуже сумно. Ось тут у нас такий сквер. В ньому по вечорах, ну, до війни збирались мужики і пили пивасик. Зараз, звісно, цього нема. Ну, по крайней мере, у нас я тут не бачу. Я майже дійшов, мені потрібно перейти ось на ту сторону. Там відділення нової пошти. Заберу свою посилку і піду за Анією. А дощ все сильніше і сильніше. Ну, і хорошо, що він пішов, тому що вже дуже було спекотно. Плюс цей пух скрізь. Зараз після дощу, може, хоч трошки його якось приб'є і не буде стільки його. Можна буде нормально дихати. Це вже вулиця Олександра Архипенка. Трошки вам так екскурсії по Оболоні. Ще у нас є отакі контейнери. Їх постійно ставлять і ставлять в нових місцях. Це можна ось такі речі, які ви там не носите, наприклад, чи одяг, чи взуття. Можна сюди приносити. Ось так воно піднімається і туди І туди скидається. І потім приїжджають люди на такому мікроавтобусі і забирають, сортують. Ну, я думаю, що потім роздають, кому це потрібно. Ми теж іноді сюди приносимо речі, залишаємо, звісно, те, що нормальне, те, що якесь там порване, чи там якесь заношене, чи ще якесь такого ми не приносимо, тому що, ну, це не гарно. А якщо нормальні речі, то можна сюди принести, залишити. Комусь вони згодяться. Тим паче в такий час, під час війни, коли багато людей втрачають все, не тільки житло, а й речі, що залишаються там в кращому випадку тільки з документами. Тому це актуально. Хоч на перший час можна взяти собі там взуття, одяг і походити. А дощ хороший. Так, переходжу через дорогу. Якби зараз він уже закінчився, то на вулиці було б вообще супер. От по такій погоді можна гуляти і гуляти. Ось таке відео для вас. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Мені буде дуже приємно. Даже бетон якийсь возять, я вже й забув, що таке можливо. Тому що якщо раніше до війни Київ активно забудовувався і оці міксера їздили прям колонами постійно, то останнім часом це велика рідкість, тому що нічого толком не будується і ці машини просто стоять на цих бетонних заводах і не працюють. Так що на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, до побачення і до нових відео. Пока!